Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо збирати горох і готувати. Я покажу, як я готую горох. Ось тут у мене кукурудза, тут сусід щось бренчить там у нього тут. Ось така кукурудза у мене вже є. І зараз я вам покажу, який у мене тут горох. Йдемо збирати горох. Є вже і більший, і менший. Йдемо далі. Потрошки будемо збирати. Ось диво такий. Віти я садила по розплузі. Ось такий горох. Є вже й більш достиглий. І такий треба збирати, бо вже о, ось такий. О. Ось такий. Дивіться, такий горох. І будемо його збирати. Я порву і вам відтак покажу, як я його. Є й більші, є й менші. Ось такий. Ось скільки я назбирала гороху, я ще всі не збирала, бо найдостигає на насінні. А сей одика, дивіться, отаких кілька назбирала. І зараз будемо лущити цей горох. Я ще вам таку дам пораду, як лущити цей горох. Щоб легше було, значить, треба за кип'ятком заливаєте ці стручки, бо то від цих, як є багато, та й отако лупите, та й пальці болять. А як цей во залієте кип'ятком, і усі стануть м'ягенькі такі, і тоді легше отак його лущити. Ось, отакий я вам дам таку пораду.
О, і це все будемо зараз це все лущити. То небагато, а там подивимося, що це, скільки то ми тут налущимо, що я буду робити ще. О, такого, ось такого гороху у нас я налущу зараз. Де мама прийшла мені допомагати горох теру <laughs> лущити. А ну, мамо, щось розкажіть, бо кажу, що хочете, аби ви щось розказали.
А що я буду розказувати?
Розкажіть щось давне.
Я знаю, що розказати, що
Як колись було, кажу, що хочете ваше.
колись, як кажуть, садили горох, та й клали тички такі на горох, не отакий пільший. А як я була в дитинстві, та й кажуть, аби ти там не йшла, бо там дика баба сидить у горосі. Аби ти туди не йшла, бо жилували, аби діти не рвали горох. Та й так мене страшили. Ну, я гадаю, та як баба дика там сидить, та як я піду там? Та й не йду вже стручок урвати, аби з діла, бо боюся баби дикої.
От видите, таке баба, наша мама.
Таке мої пам'яті ще було.
<laughs> І так ми потрохи і горох.
<laughs> А тепер пхають дітям, та й діти не хочуть їсти. А ну в неї був онука така, це не смачне. Один їв, а один ні, бо каже, це не добре. О, а мені казали б, я не йшла, бо там баба дика.
Бо колись жідніші були діти.
Бо колись були жідніші, йой, тепер дали би дітям і не знати, що лиш би хотіли їсти. А тоді жилували, би ти не йшла, бо там баба дика. Ну, ще я сі набагла, як ще я робила в дитинстві. Вилущу горох, горох з'їм, а тоді беру отак, і отак лущу, оце лушпинку всю гет, отак, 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 але воно сі файно, файно лущить, і все я з'їдала. Оце так сі з'їдала, усю лушпинку з'їдала.
Та й то що, добре було то?
Добре.
То тверде, ні?
Ні, а та як було зуби, та й не тверде, а нині певне, що я без зубей, та й тверде. О, отак, що і та де отак. Отак во, і отак облущити, а воно так сі файно лущило, діто так, отаку лушпинку. А то щось тепер я так не можу, де отак. І вилущу, і все їлося, усе їлося. Молоде, старе ні, але молоде.
Були зуби, та й так.
Були зуби, а нині я без зубей, та де я це буду їсти? Все.
От скільки ми налущили ми цього гороху. А я цей горох возьму тепер та й, напевно, у морозилку кину, бо то і не закривати ще нема, то я ще всі й не дорвала.
Найще там той достигає більше, а цей отакий горох. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами.
А коли ще отак улущить гороху, я в свої кими, але я бігла до тети, до своєї, до маминої сестри, та її свекруха. Налущить так гороху свого, але пристиглішого, не зелений, такий був. Та й зварила горошинки, а там ще було по шкваркові. Господи, яка була горошинка добра. Коби я нині тої з'їла горошинки, боже.
<laughs> Бо то була смачна.
Така була смачна. Йой. Рібки зварили такою мундурю, у лушпені в нас казали. Та й тої горошинки, сіли всі обідати. То не було кожному йой окремо, але в одну миску. Та й було по шквар, я нині пам'ятаю, було по шкваркові. Йой, яка була горошинка добра, Господи.
Ви як закриваєте гороха? Розкажіть свої, як ви закриваєте горох, у коментарях поділіться з нами. Будемо раді цьому. Так що будьте здорові, до зустрічі, миру всім і нашій Україні.